У поліклініці номер два на Польовій вже третій місяць поспіль триває грандіозна технологічна перебудова. Керівництво цього медичного закладу стало справжнім піонером в галузі обліку хворих і створило електронний реєстр. А спочатку комп'ютером обладнали кожне робоче місце лікаря.
У нас в каждом кабинете в поликлинике стоит компьютер. Причем это не просто стоит компьютер, а растянута сетка и локальная, которая соединена с интернетом и имеет прямой выход в интернет каждый кабинет.
Ще вчора не можна було собі уявити, що лікар звичайної поліклініки на робочому місці буде активно використовувати інтернет.
То бишь, что врач, даже при отсутствии какой-то информации, там, чи по данному препарату, чи еще почему-то, может тут же сразу в онлайн-режиме взять информацию с интернета, почитать и посмотреть. Это дало нам свои плюсы при э, проведении в прошлом году гипертоничной программы, где мы могли в онлайн-режиме, в онлайн-аптеке узнать сразу наличие препаратов в аптеках, какие дозы, что, где, чего есть. Это нам, конечно, упростило работу, в отличие от других поликлиник, поэтому у нас и показатели получились намного лучше, чем, скажем, у других поликлиниках.
Обслуговується в поліклініці без малого вісімдесят тисяч людей, і ввести в реєстр всіх – велика і кропітка робота.
Робота, звичайно, прискорилась, бо е, хворі в комп'ютері, в базі в нас вже хворі є. Ми заводили хворих два місяці і, в принципі, дуже швидко. Ми вводимо тільки прізвище хворого, і всі дані хворого з'являються, і це дозволяє скоріше хворого записати е, на чергу до врача.
Вже сьогодні на прийом до будь-якого фахівця в поліклініці можна записатись телефоном, а за кілька тижнів це можна буде зробити в режимі онлайн.
За пару дней, максимум до конца февраля, будет работать на все сто процентов электронная запись с любого мобильного устройства, через ноутбука, через компьютера, через телефона, будь ласка, можно будет записаться в любое удобное для вас время.
Електронний реєстр хворих має чимало переваг і для лікарів.
Ну, плановость работы, во-первых, по плану мы можем спланировать диспансеризацию больного, проф- профогляды хворых, э, так как, э, значит, они должны проходить э, два раза в год. И, э, ну, это будет удобно.
Ця технологічна новація, запроваджена в поліклініці, перший крок до створення електронної картки пацієнта.
Мы решили пойти дальше и создать электронную карточку пациента, чтобы так, как во всех развитых карточках, человек имел при себе кусочек, как говорится, пластика, и в любом медзакладе на территории, скажем, Житомира, области, Украины, в случае каких-то форс-мажорных обстоятельств по здоровью, мог тут же ж эту карточку предъявить, и где была бы наличие всей информации о его стане здоровья, о его проблемах в прошлом.
Жодної копійки на оснащення поліклініки з бюджету не взяли. Всі гроші, за які втілюється цей амбітний проект, надали депутати міської ради.